Лікування метастатичного та кастраційно-резистентного раку передміхурової залози. Андрій Вячеславович Тимошенко, я запрошую вас до слова. І
Доброго дня, шановні колеги, присутні, модератори. Хотів з того моменту, коли вперше було доведено, що тестостерон стимулює ріст раку передміхурової залози, що його зниження гальмує прогресію раку. Чарльз Гагенс у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році отримує Нобелівську премію за дослідження впливу гормональної терапії на прогресію раку простати. В сімдесяті-вісімдесяті роки розроблені агоністи, ті, зараз, за рахунок яких зараз відбувається велика кількість дискусій. І ми виходимо на той рівень, що в дві тисячі восьмому році на ринку гормональної терапії на противагу агоністам з'являється антагоніст дегарелікс. І в двадцятому році цей спектр антагоністів поповнюється вже іншими формами, тобто пероральними препаратами, які схвалені еф ді ей, але поки що недоступні в Україні. Я хотів би, якщо хто є тут, в кого є можливість, бажання, натхнення і оптимізм, проголосувати телефоном, який би вид антиандрогенної терапії ви би обрали тут і зараз, з огляду на ті реалії, які є у вас. Я думаю, що... А голосувати можна? Хтось нажимав там? О, бачите. От, і от, от найголовніше питання. От я спілкувався з колегами, хто вибере, що треба вибирати, яка правильна відповідь? Нема тут правильної відповіді. Тут дійсно питання, а хто що вибере? Хто вибере орхектомію, хто вибере агоністи. От бачите, більшість буде за агоністи. І далі ми спробуємо розібрати, краще це чи не зовсім. І від чого це залежить. Види актуальних фармакологічних агентів за браком часу ми не будемо зупинятися, це всім відомо. Типові лейпрорелін, гозерелін, трипторелін і це агоністи, антагоністи, дегарелікс і орговікс або релуголікс, який вийшов на ринок нещодавно в Європі, його пероральна форма. І третій варіант кастрації є хірургічна. У нас в клініці ми використовуємо енуклеацію яєчок, і тому е, наскільки це важливо, це потрібно питати у пацієнтів, е, наскільки це важливо саме щось зберігати в калитці. І якщо ми порівнюємо білатеральну орхектомію і енуклеацію яєчок, все-таки психоемоційний фон у даних пацієнтів, він дійсно різниця. Але в подальш-, в подальшому порівнянні ми будемо використовувати виключно статистику по білатеральній орхектомії.
Від чого залежить вибір методу антиандрогенної терапії для клінічної? Одна із останніх статей Лоренса Клоца у дві тисячі двадцять третьому році, коли він досліджував вплив, в першу чергу, триптореліну та інших агоністів на рівень тестостерону та його клінічні результати, нам може дати певні дані. А саме, по-перше, це дослідження було проведено у Південній Африці. Дослідження, безумовно, третьої фази, рандомізоване дослідження, метою якої було визначити, чи є найнижчий рівень тестостерону під час монотерапії триптореліном і іншими <clears throat> агоністами в його порівнянні визначальним фактором для досягнення кращих клінічних результатів. Так от, якщо тут було порівняно три форми: одномісячну, трьохмісячну і шестимісячну, і на що варто звернути увагу, що цільові показники пригнічення концентрації тестостерону, тестостерону в крові були визначені як менше десяти нанограм на мілілітр, менше двадцяти і менше п'ятдесяти нанограм на мілілітр. В цьому була і, в принципі, суть дослідження. Кінцевих було дві точки дослідження. Первинна ціль була виявити мінімальний рівень тестостерону в сироватці крові, досягнутий при лікуванні триптореліном, і частка часу тестостерону в сироватці крові нижче за його цільовий рівень. І вторинна кінцева точка – це час до досягнення рівня тестостерону в сироватці крові нижче за цільовий рівень, який були попередньо озвучені. Результати розподілу пацієнтів, вибірка дійсно була велика, це п'ятсот дев'яносто два пацієнта, три форми введення препарату, одномісячна, трьохмісячна, шестимісячна. І от результати. Первинна кінцева точка, яку оцінювали, це оцінка загальної виживаності пацієнтів, і вона дійсно була вища в групі з найнижчим рівнем тестостерону, тобто менше десяти нанограм на децилітр. Те, про що ми говоримо, як і говорили е, генетики, які е, постійно нам говорять про те, що первинно ми маємо е, визначати рівень загального ПСА і загального тестостерону і з метою якраз таки прогнозування відповіді на гормональну терапію. В цьому дослідженні це було чітко показано, що саме е, надір менше десяти нанограм на децилітр е, показує гарні результати в загальній виживаності. І канцер-специфічна виживаність або раково-специфічна виживаність якраз таки з часом спостерігалася при зниженні найнижчого рівня тестостерону між групою менше десяти і менше двадцяти нанограм на децилітр. Про що слід не забувати, починаючи терапію, на що звертати увагу. Вторинна із висновків, я думаю, що вже було зрозуміло і до цього, що Дуже багато чого залежить від рівня надір. І якщо е, первинна відповідь на медикаментозну кастрацію дає нам утримання рівня тестостерону менше десяти нанограм на мілілітр, е, ми можемо мати е, гарні показники от тієї первинної кінцевої точки, а саме в розрізі загальної виживаності і канцер-специфічної виживаності. І тепер найцікавіше. Проаналізувавши велику кількість матеріалу, хотілося б порівняти, чи що ліпше, провести пацієнту орхектомію, все-таки оперативне втручання, пацієнт не буде відчувати щось у себе в калитці, і можливі побічні прояви у пацієнтів. Ті показники, які ми змогли виявити і які є основними, йдуть в розрізі всіх статей. Це є рівень тестостерону, час до досягнення кастраційного рівня, рівень П С А в динаміці та побічні прояви. Тому що фактично самому пацієнту важливо саме його психологічні компоненти лікування. Не так важливо рівень тестостерону та загального П С А, як первинно загальне самопочуття. Так от, якщо ми порівнюємо вплив орхектомії на зниження рівня тестостерону, то ми можемо звернути увагу, що е, дійсно орхектомія виривається в нас в лідери разом із е, антагоністами. В свою чергу, статистично значимої різниці між даними показниками не було. Е, загальну тенденцію і картину я покажу вже в резюме на останньому слайді. Якщо порівнювати орхектомію і препарати агоністи, антагоністи, найбільш поширені у нас на теренах України, від, від часу до зниження рівня тестостерону, я думаю, це дуже логічно, що все-таки орхектомія буде стояти на першому місці, тому що час до зниження рівня тестостерону сягає до дванадцяти годин. А якщо ми говоримо про агоністи-антагоністи, як ви можете побачити, двадцять вісім, до двадцять один двадцять вісім днів в агоністів і до двох діб у антагоністів разом. В розрізі впливу на якість лікування, тривалість ремісії пацієнтів важливо звернути увагу на порівняння ризику смерті. І дійсно серед агоністів і антагоністів у нас фактично є тільки один антагоніст, який ми можемо використовувати. Всі розуміють, що негативним фоном є фінансова токсичність в його випадку, але тут ми побачили яскраве переважання За оцінками ен ай сі і, асоційований з нижчим ризиком смерті рівень, вплив триптореліну, ніж гозерелін. Основним моментом є саме для пацієнта це визначення впливу того чи іншого методу. Чому ми його обираємо? Чому ми обираємо гормональний препарат, чому ми обираємо метод орхектомії? Так от, це є порівняльна характеристика вираженості побічних ефектів. Проаналізувавши, мною було проаналізовані статистичні дані орхектомія, трипторелін, орхектомія, гозерелін, орхектомія, лейпрорелін та дегарелікс. І я звернув увагу, що коли ми говоримо про приливи у пацієнтів, що гормональна терапія впливає на вираженість цих флешів і їхню частоту, то статистично, порівняно з кожним препаратом, в мультифакторному аналізу орхектомія показувала найбільші приливи у пацієнтів. Серцево-судинні розлади, ви можете побачити, що дійсно найвищі показники були у орхектомії, а найкращим препаратом з огляду на, або методом з огляду на вираженість побічних проявів виявився антагоніст лютеїнізуючого гормону. І в деяких інших компонентах ми зараз розглянемо на графіках. Якщо порівнювати побічний ефект, а саме на графіку це серцево-судинні побічні ефекти. Е, найбільш вираженішим негативним ефектом в тридцяти п'яти відсотків був саме у нас гозерелін, який стояв у нас на першому місці, і найкращим виявився антагоніст дегарелікс. Психоемоційні побічні ефекти, такі як депресія, апатія, спостерігалися найвище саме в агоністів. І от хірургічна кастрація і терапія антагоністом показала кращі результати. Компонентом впливу методу чи препарату на лікування раку передміхурової залози це є зменшення об'єму простати. Ми цього очікуємо, нам хочеться, щоб об'єм простати зменшився, дизуричні прояви знизилися і все-таки акт сечовипускання поліпшився у пацієнта. На даному слайді ви можете звернути увагу, що все-таки орхектомія кумулятивно вона показує краще, найкращі результати, в середньому зменшуючи об'єм простати на тридцять п'ять відсотків, а середній час до ефекту два тижні. Тобто, якщо підсумувати вплив орхектомії, то це швидше. Це великий плюс, швидше до досягнення ефекту. Але м- Гірше в, в, саме в таких компонентах, як тут хотілося б зобразити вам. Є два, чотири, шість, сім, сім компонентів основних, які впливають психологічно на пацієнта і які впливають і показують нам розвиток захворювання. Так от, в зниженні тестостерону е, при статистичному порівнянні впливів всіх, всієї гормональної терапії все-таки орхектомія програє. При цьому, що час до зниження тестостерону швидший. Тут є великий плюс. В зменшенні об'єму простати ідентичні результати. Ми скажемо про це, що це позитив є, тому що статистично незначимою була різниця. Побічні прояви серцево-судинні і в приливів все-таки позитивний компонент, якщо ми порівнюємо загальну вибірку, саме агоністів і антагоністів з орхектомією, і психоемоційні прояви в першу чергу, тому що пацієнт відчуває себе іншим. Тому ми, я не просто так звернув увагу на е, варіант орхектомії. У нас є варіант енуклеації яєчок зі збереженням паренхіми яєчка і видаленням звивистих канальців. Тому е, можна багато чого говорити, порівняти червоні квадратики і зелені квадратики, сказати, що все рівно, але висновок може бути одним, що вибір методу чи препарату для проведення А Д Т залежить від досвіду клініки, бажання пацієнта та його психологічного статусу та переваги препарату в конкретній клінічній ситуації. І тепер мені цікаво, от як змінилися ваші погляди. Я пам'ятаю, тоді вісімдесят, десять, десять було, безумовно, на перевагу агоністів. Чи підвищило це шанси білатеральної орхектомії, або, можливо, хтось розгляне варіанти енуклеації яєчок? Якщо можна, візьміть телефони, проголосуємо і, о, бачите, все-таки антагоністам е, дають шанс, у них він трошки більший. Тому, в принципі, оце й було резюме. Тобто дане голосування і є резюме даного, даної доповіді. Ми вийшли на білатеральну орхектомію, а ще краще ми будемо робити енуклеацію яєчок, і ми будемо доходити до того рівня, що пацієнт буде відчувати в калитці, і психоемоційні розлади в нього будуть набагато менше. Дякую за увагу. Слава Україні!